Всім привіт, народ, ви на каналі Dead Pass, а з вами Дімас і сьогодні ми з вами пограємо в доволі такий моторошний симулятор під назвою Autopsy Simulator В даній грі ми в ролі патологоанатора з четвертого разу у мене вийшло нарешті це сказати. Будемо е, розправлятися з трупами, робити всі судово медичні експертизи і дивитися, що в нас буде. Але саме цікаво те, що нам в цій грі потрібно буде використовувати таблетки, адже ми втрачаємо потрошечки свій розум. Отже, давайте погнали. З'являємося ми в себе в офісі, і першим ділом, що ми маємо з вами зробити, це знайти таблеточки. Таблеточки, таблеточки. Ось вони в нас, наші таблеточки. Добре, Джек, зберись. Зберись, Джек, і погнали. Ввалили дві таблетки в себе і можна йти працювати. Так, повертаємося до роботи. При цьому всьому, окрім. Такс. Принести камеру із сховища. А де сховище в нас? Десь тут, напевно що? А, от, дивіться, воно підсвічується все, це добре. Так, це дуже добре через те, що я не люблю шукати оце все самому. Не забути клавішу запису. Так, в нашого головного героя проблеми трішечки з головою, я так зрозумів, через те, що він приймає купу таблеток. О, добрий день. А ви тут у нас повністю голенький? що? Так от. Е, він приймає таблетки і він, я так зрозумів, втратив дружину. Так, виставимо кадр. Ось так. Виставимо кадр прямо на його пенселі. Джек Хен, Хенмен. І при цьому всьому народ ми з вами записуємо лекції для студентів коледжу. Такс. Першим ділом. The what's important in our work. mask and gloves. Goggles are a must when the job is splashy. And in case of sharp accidents, it's worth having disinfectants at hand. It's true that you won't get tomaine poisoning straight away, but if your liver or kidney aren't doing well, you may end up with diarrhea. Так, він не розказує, що потрібно користуватися захистом, потрібно дезінфікувати руки.

His son runs a hardware store on his own. His wife left him years ago. They both had no contact with the deceased. Signs of libation were found around the body empty bottles, traces of an inept attempt to start a fire, and a scattered makeshift blanket. The deceased was found on the outskirts of a parking lot at a gas station, where he often begged and persistently offered drivers to wash their car windows.

Так. Е, труп в, потрібно сфотографувати труп в стані, в якому його доставили. Фото тіла. Є. Так, е, тепер нам потрібно оглянути труп з усіх боків і знайти якісь е, деталі. От я бачу в нього шрам. Такс, ми приблизимо. Є. Такс є. Так, що в нас тут ще є? В нього тут е, побої, дуже сильні, дуже сильно рвані рани. Такс, тут наче нічого немає. Такс, беремо, обходимо з цього боку і подивимося. А, дивіться, у нього ноги прям сині аж. Обмороження. Обмороження. Нічого собі тут все так детально продумано. Так, ще на руках в нього, до речі, дивіться, тут знаходиться якісь. Загрубівші руки. Фото 3 із 4. Ще потрібно знайти якусь. А, от дивіться, в нього на голові прямо така от дуже сильно вмятина. Чи це не вмятина? Що в нього тут? Воно показує, що воно десь тут має бути, але воно і не тут паралельно з тим всім ділом. Так, це я не хочу, щоб наш. цей... Пеніс. добрий день. Так, що, що мені ще тут можна сфотографувати в нього? Ну поки що світиться лише тільки ось ця частинка, так що ми. Оп. Так, чи, і потрібно перевірити, чи міг е, потерпілий по загинути від травми голови. Так. потрібно Прикріпити фотографії на дощечку для фото. А, ось дивіться. Раз, два, три, 4. Так, все, є. А, 5. Все, є. Провести вскриття. Блядь, та ти що? Ми зараз з вами покрамсаємося. Ці, це тіло. З ніг до голови. Так, а, все, почали. Одяг відсутній. Такес окоченіння, А ми можемо вибрати by taking a closer look at the spots I magnifying glass. Так, і тепер мені потрібно все оглянути за допомогою лупи. А ми можемо там пошевелити його, припідняти? Такс. Ну, мені поки що викликає підозру тільки це. Тап, інструменти. Давайте, скальпель. Я хочу його е, спробувати. Що мені тут, блядь, робити з ним? Такс. Оглянути? Такс. Окачення. Ні. Такс, хорошо. Зачиняємо. Такс, оглянути все, що визиває підозри за допомогою лупи. А, лупа. Ну тут, напевно, ще є лупа. Такс, що ж у нас тут є? Так, класичний нещасний випадок. Так, добре. Тепер йдемо з вами до. Чого? Йдемо з вами до ось цієї рани. Такс. Добре. З цим ми також розібралися. Задубілі руки. Задубілі руки. А, на пальцях сліди обморожені. Так, добре, все, повертаємось назад, і нам залишилося оглянути тільки ногу. Ліва нога. Так, все. Летсько до своїх нотів. Так, заходимо в нотатки. Так, голова, гематома, ліва нога, обмороження, рука, і десь ось тут в нього здається ста стара. І... Так, гематома, дивимось. Е, ага, і відразу нам пишуть причини смерті. Обмороження. Так, все, ми оглянули з вами всі чотири травми, які в нього були. І можливі причини смерті. Поки що ми маємо дві це падіння та обмороження. І третя причина це алкоголь. Так, відкласти планшет і продовжити роботу. Що ми можемо зробити? О, що ми? Нахуя ми? це робимо?

Такс, смерть приблизно 72 години назад. Можливі причини смерті. Такс. Все. Травма голови може е, багато розказати. Тож почнемо з неї. Блять, пила і вкриваємо черепну коробку. Такс, де нам пила? Оп. <laughs> зараз. Ой-ой-ой. Та ти що, блядь, понеслось гімно по трубам просто-напросто. Ви подивіться, що ми, блядь, з вами робимо. Ми відкриваємо йому черепну коробку. Бля, це. Фу нахуй. Я Я блядь, ми забрали в нього мозок. Так. Дивіться, він ще й труситься, як драглі просто-напросто.

а, дивіться, ми ось так от. І тепер з вами починаємо різати. Нам потрібно стежити, щоб оця крапочка з вами була в необхідному руслі, і вона доходить сюди. Чудово, ми розрізали мозок. І гематома ніяк не повпливала на наш мозок. Так що ми продовжуємо з вами дослідження тіла далі. Такс. Такс. Добре. А, падіння виключаємо. Так, обмороження залишився і алкоголь. Так. Так, вибрати скальпель і зробити роз, розріз. Так, беремо з вами скальпель. Блять, нам потрібно різати по, по трьох цих. по хресту типу, блять, чи що. Оп. Все, розрізали. А тут ми можемо, блять, не можемо. Так, що прибрати інструмент з рук і відвести шкіл. Я їбалолю просто-напросто. Подивіться на це все діло. Так. А як нам. А, yeah, ось, я їбу, блядь, Оце оце розробник заморочився над горою, блядь, і при цьому зробив її максимально реалістичною, по-перше, блядь, yeah. і по друге, блядь, доволі таки деталізованою. Так, е, Кусачки для ребер. Прибираємо з вами ребра. так, легені. Подивіться, на легені вони аж чорні просто-напросто. Напр... Просто-напросто чорні. Так. Легені like, з обширно чорними сірими від відкладеннями. Uh, Ярко. Яскраво виражені признаки uh, yes. е запалення. Викликані курінням дзигарі. Uh, так, за допомогою шприца взяти три зразка для. Аналізу на токсини. Так. Де в нас шприц? Беремо шприц. Зока. Фу, з Зока брати кров, так, Наступне серце. І третє десь з біля паху. Ам, мочовий, мочовий цей пузир. Так. Все. Взяти в кабінеті записну книгу, де не необхідно. Записати всі наші дані. Блять, я поки що ну, майже розробили з вами труп. А де наша записна книга? Ось це вона, напевно що. Центрифу. Використайте центрифугу. Центрифуга, я підозрюю десь тут. і вона... Де... А, ось вона стоїть. Ось центрифуга, ми зараз нею скористаємося. Раз, два, Раз. Два. Три. Є. Три зразка ми з вами поклали yeah. в центрифугу. So, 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 so. І тепер е, виставити час та швидкість. Де тут? Наскільки тебе виставляти? Е, а як тебе поставити тут? На 100? Е, Такс, а як мені визначити необхідні параметри? Як мені визначити необхідні параметри? Такс. А, замітки тут є. Такс. Тайм 15 хвилин. Швидкість 70%. Так, значить, тайм 15 хвилин. Потужність 70%. Okay. Як тебе запустити? Ага, все. Запускається. Центрифуга і почала роботу. Такс, а нам що? А нам потрібно просто зачекати, поки вона закінчить роботу. Oh, О, бля... Блядь, ви бачили там щось Where стояло. Oh, yes. Єбач, ви бачили, там хтось стояв, нахуй. Мені вже це, блядь, не What's подобається, блядь. <laughs> Але це хорор. Yeah, so так, so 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 все виділося так, I як потрібно. Наша лабораторія зачинена лоб uh, до завтра uh, після uh, недавнього інциденту. Uh, Такс, як бачимо, в нас тут. Все, ми зразки забрали. Продовжити вскриття. Так, і о, дивіться, воно також труситься, типу, це все діло. Так. Такс, наче серце в нормі, а тут у нас дивіться, якась дирка, це вона тут має бути чи ні? Такс. Пимпем. Такс. Шунок. Що у нас далі? Шунок. Це шунок? Нічого незвичайного. Такс, потрібно тепер відкрити його і подивитися, що він всередині. Так, добре. Виходимо звідси і йдемо сюди. Так, будемо з вами розробляти шлунок. Так, о, як бачимо, пішло, пішло, пішло. І от за цією білою крапочкою ми з вами маємо дійти до кінця. Блять, якщо чесно, дуже довго це все діло відбувається. От прям дуже довго. Щоб розрізати цей шунок. Блять, за ц... таким ножом він за секунду має різатися просто-напросто. Але ми з вами дуже-дуже так, так скажемо так, ніжно, повільно розрізаємо і займаємося нашою роботою. Блять, ну робота, звісно, в патологанаторів. Блять, ну це просто трэш. Люди. Я не знаю, як люди живуть після цього, а ще як я чую, як вони їдять, як люди розказують, що ми їмо блять на роботі в себе okay. Так, Ладно. дуже багато газів. <плес> Схоже, на якесь м'ясо. Клас. <плес> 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 <головіка> потрібно знайти, куди ділася їжа, блядь. А куди вона могла дітися? Так. Асфіксія. Асфіксія. Цікаво, що таке асфіксія. Так, що це у нас таке? <головіка> Просто вдивіться, воно на як реально, як холодець, блядь, в руках таке. Так, тут дивлюсь якийсь жовтий, жовтий наліт. Додатковий огляд. Ну що, якщо потрібен додатковий огляд, то що ми з вами? Так, куди її потрібно покласти? А, ось вона, вона вже тут лежить. Так, починаємо розрізати. Розрізаємо її. А, трахея забита, до речі.

That's what you don't forget about the recovery position at <звучи> dawn parties. Асфіксія. Блін, я хотів вибрати алкоголь. Я думав, що потрібно закреслити це все діло. Такс, ну добре. Е-е А е. Такс, і

А, все, тепер складаємо його назад до кучі. Все, розбираємося. Так, зашити труп. Голка. Просто наплідиться заштопую. Як новий, блядь. Чудово, дуже чудово, виглядає прям вау. Так, свідідіть від тіла. Так, відправляємо його в холодильну камеру. Так, де він. Оп. Так, все, петляємо з вами на парковочку і сідаємо в свою машину. А де в нас вихід? Це прямо вихід. Все. Ось така народ з вами вийшла перша частина. Якщо чесно, гра мені дуже сподобалася, а якщо вона сподобалася вам, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайком, мені буде дуже приємно, а вам це не складно. Ну, а поки що я з вами попрощаюся. З вами був Дімас. Всім удачки, всім пока. До речі, щоб ви потім не казали, що я зупинив це все діло на самому цікавому місці. Тут все на все якийсь дурний череп. Я не знаю, що він означає, але поки що так. Ось якось так. Щось, щось тріснуло. А, от дивіться. А, в нього ще й очі потекли кров'ю черепа. І ми знаходимося просто-напросто на. на купі черепів і провалюємося потрошечки-потрошечки вниз. Не знаю, в чим це зв'язано, але поки що так. Пока.